А тепер розносьте його. Сьогодні до нас прийшла Олена, їй тридцять два роки, в неї жирнуватий тип обличчя, досить багато чорних точечок і є запальні елементи. Також трохи веснянок. Треба вирівнювати колір обличчя і позбавлятися запальних елементів. Ми зробимо пілінг з серії Біофіто, збірник трав, легкі абразивні частички і легкі кислоти. І лікує, і дає рівний колір обличчя. Ви будете тонким шаром наносити, починає з лоба.
Угу.
Отак, отак. Оце підберіть, бо воно зараз впаде кудись в глаз.
Ага, ага. Угу.
Да. І розносьте його по всьому обличчю, да, починає з лоба.
Угу.
Особливо запальні елементи.
Угу.
Давайте я добавлю.
Угу.
Давайте я допоможу.
Угу.
Тут, тут, тут мазнуть. А тепер розносьте його. Т-зона і крилья носа. У крилях носа багато всяких інфекцій для шкіри, і там обов'язково треба наносити ці всі засоби. Якщо треба, я добавлю ще. Давайте допоможу. Близько до очей не треба, тому що тут такі протиречиві трави, вони охолоджують і зігрівають для того, щоб був контраст, щоб шкіра покращила кровообіг. Бистренько підсихає, але ми будемо її зволоджувати трошки. Дівчата, дивіться, такий лайфхак. Тобто вдома ви наносите якусь кремову маску, вона дуже швидко підсихає. Користуйтесь отакою масочкою зверху. Ну це дуже незручно, тому що ви хочете ж не просто сидіти, ви хочете щось робити по дому, так? І вона у вас буде злітати. Знайти бутилочку розпилювачем і зволоджувати обличчя. У мене отака бутилочка. Чого така? Того, що він максимально ніжний. Таким ніжним розпиленням. Ретельно змиваємо підборіддя, кругом очей, все теплою водою, витираємося сухим рушничком і далі переходимо до масочки. Після пілінга цього ми нанесемо маску Гомодекс від Крістіна. Вона також проти запальних елементів. Ось дивіться, давайте на, отак на два. Розносьте її, да, починає з лоба, по контуру обличчя, отак по лобові, да, і по контуру.
По контуру прямо вниз отак. Сюди. Завжди, навіть якщо ви наносите маску, якийсь засіб, крем, вниз можна вести тільки по контуру обличчя, тільки по контуру. Тобто не отак його, не сюди. Ці зони не будемо опускати, навіть якщо нам там двадцять-тридцять наносимо. І отак, отакими руками, отакими, отак. Дуже під глаза не треба. Підберіть зразу отут, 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 отут. А, да. Все. Під очі не треба. Крилья носа, оці всі згиби носа треба, да, оце треба. Тому що там можуть бути застойні, запальні різні елементи. Можна ще на лоб ще трошки нанести отут, да, що зосталося. Ну, ця маска дійсно дуже підсихає. Будемо обов'язково зволоджувати. На білій глині, але додатково багато ще елементів. Зараз ми масочку змиваємо просто теплою водою. Я приготувала для Олени скрибок гуаша. Тонізуємо обличчя. Розподіляйте на лобі. У нас з Оленою різні скрибки, просто це скрибок такий, яким я працюю, а для домашнього догляду достатньо такої форми. У мене вони стальні, це, можна так сказати, вічний скрибок, тому що багато в мене було кам'яних, розбилися. Олена, беріть скрибочок і отак, дивіться, у нас горизонтальні складочки. І ми локально по цій складочці трошки його розігріваємо. Натиск не дуже глибокий, але ми трошки розігріваємо, щоб кожа була розовою. Вона така вже покрасніла трошки, порозовіла. От. Тепер беремо отак руками і розігріваємо лоб.
От, так?
Отак, да. Там, де запальні елементи, ми туди не йдемо, а іменно по цим рисочкам, по заломчикам оцим. І отаким чином ми розігріваємо.
І двома.
Да, можна і двома, можна і двома, але запальні елементи ми не торкаємось до них. Бачите, вже лучше, бачите, вже краще, воно вже не таке виражене. Знову скрибочок і по оцим лініям.
Ага. А вот этим что?
Да, да. Беріть оцю ручку, отак зробіть до пальця.
А, ага.
Понятно? Щоб нічого не тягти, а іменно по оцим зморшкам.
Ага.
Над бровами.
І давайте самостійно. Задача яка? Розігріти. Скажу таке слово незвичне, роздавити, так сказати, зменшити яркість цих зморшок. І третій там буде загладити. Так. І дивіться, досить. Чого? Того, що у нас будуть потім вже синці. Торець долоні.
Угу.
Отак от прям натискаємо і ведемо, заглажуємо вверх.
Ну, так?
Да. О, по ній прям глибоко, дивіться, отакий натиск.
Угу.
Отакий, поняв?
Ага.
Можна двома. Ну, якщо заглажування дуже складна частина, ролик, але беріть його, звичайно, не такий легкий, як оцей. Надо, щоб він був тяжолий, кам'яний краще. Отак, дивіться. Да, тоді так. Вже видно, що трошки менше, да, зморшки?
Зморшки зменшились.
Але лоб – це міміка, це треба контролювати. Працюйте за комп'ютером, рядом зеркало поставили і поправляйте себе, обличчя попало в зеркало. Ви зразу лоб заспокоїли і він у вас стане спокійний. А кожен день ви будете розглажувати лоб. Робота з мімікою з одної сторони, а з другої сторони отакий самомасаж.
Зранку і ввечері, правильно?
Ну, можна і так, але я роблю зранку <laughs> самомасаж. Ще гуаша примінити на друге підборіддя. Давайте я вам ще ось тут так на підборіддя. Можна отак правою рукою сюди, да, сюди і сюди. Оцю зону, іменно оцю. Підборіддя ще залежить від міцності під'язичних м'язів. Треба покласти язик на піднебіння, як при ковтанні.
Угу.
Напруга появилася, і ми тут робимо ще отаку механічну дію, яка посилює цю напругу. Звичайно, можна і так. Тут уже такий пазл прямо для цього зроблено, для контуру обличчя. Руками дуже багато різних прийомчиків, які можна зробити.
Угу.
Великі пальці отак ставте сюди і прям отак виглажуйте.
Угу.
Можна не дуже швидко, отут надавлюєте і виглажуєте сюди.
Угу.
Але куточки губ направляйте вверх. Щоб не було отак, отак, а було отак уверх.
Мгм.
Рівненько сядьте, тоді воно тут уже буде картина видніша. І отак виглажуйте оцю частину. А ось дивіться, оцей палець, от дивіться, як пазл, він іде і прибирає зони маріонеток, зони там брилів.
Мгм.
У вас ще, слава Богу, їх нема, але це як профілактика така, як у пазл вставляєте і по масажному засобу, отак можна його, воно ще ковзається там, да? Ще ковзається, поки ковзається, да.
Мгм. Мгм. Мгм.
Прийомчики вже є, і вже вдома будете робити вже краще, так?
Мгм.
Тоніком приберемо масажний засіб в тих містах, де лоб і підборіддя.
Мгм.
Прибираємо тільки тут, давайте під очі. Це по крапочки там, отак, да, буквально отут. Отут. Да. І крем Зоотар підходить як для сухої шкіри, так і для жирної. Буде блистіти, а через ще хвилину зовсім його видно не буде. Ми робили буквально п'ять хвилин. три хвилини ми робили лоб і три хвилини підборіддя. І дивіться, наскільки вже гарно, так? Молоде обличчя і як воно швидко піднялося, підтяглося. Так ось дивіться, дівчата, що в тридцять років починають колоти ботокс.
Мгм.
Навіщо? Якщо можна, ось за три хвилини вже розгладити.
Так, лоб роз...
Да, да.
вже такий гладенький.
Так, ну, Оленочка, ви задоволені?
Так, дякую.
Трошки чомусь навчилися, і я вам напишу, яка вам потрібна косметика. Прийомчики дивіться у мене на каналі YouTube, робіть саме.
Дякую велике.